Дитина чи ні? Чемна? Ти моя потіха мала. Ти моя потіха. Ти мій хлопець золотий. Так? Давай, мамка з татом попрацюємо, а ти будеш біля нас. На двір не будеш іти, потім підемо гуляти, добре? Блекуся. Ой, йди до тата. Давай, подивися, що тут взагалі не так стоїть. Зроби блек порядки трохи.
Поможи.
Понамічуй всюди, а ти щось то то в хаті не бійся. Як сказала хіба на наше, то четверта ковдра пішла спати. Ніяк руки не дойдуть ковдру за мною. Там кавалерка скаже, тако, якби не було, життя продовжується і треба працювати, тому що цілий тиждень не працювали ні нічого. А нині вже взялися до роботи. Зразу вам виставлю, що приїхали, кавалерка. Приїхали вже зимові лосіни в рубчик. Віталік, а ну, угомони дитину нашу. От наш.
Та їде.
Що, що?
На їде. Не виходить.
Ага, то осінь приїхала. Коротше, поприїжджало купа лосінів, кавалерка. Йдемо. Покажи.
Вже, вже утеплене, так?
Та вже приїхали. Дивіться, кавалерка, що робить.
Угу.
Дивіться. А я би на твоєму місці його не брала, най би бігав так. Диви, диви. Блек на траву ні. Блекі. Ходи сюди. Ходи, Блек. Ходи.
Та все.
Блек. Перший раз тако бігає. Блек.
Знайомство з природою.
Та все, в нас є знайомий, я йду до роботи, бо то ти твої Блека бавити. Коротше, кавалерка поприїжджала. Такі волосіни у нас були минулого року. Бачите.
Де на світло тут краще.
Бачите, ось такі. Знизу є ось така латки, і вони є тепленькі.
То гладкі. Угу.
Це є один розмір від ікс ес до ікс ел. ікс ел, правда, минулого року був?
Та, тобі я теж.
Я би спам'ятала трохи. Ну, то я вам кавалерка скажу, знаєте, Наталя тиждень нас не бачила. А нині вже кажу, що Наталя, йдемо до роботи, бо ні ми не працюємо, ні вона не працює. А треба працювати, треба, тому що прийде перше число, податки, пенсійний і пішло, поїхало.
Так що, якби важко не було. Працюємо, кавалерка, так як і всі, але читаємо ваші коментарі, і ви кажете: Галенко, ви нас так гарно стріпували. А ну стріпайтеся так добре. Кавалерка, зі всіх сил, я вам чесно говорю, просто зі всіх сил розумію, що життя продовжується, треба жити. І давайте, кавалерка, на цьому ту тему закриємо. Знаєте, я казала, це є наш біль, і ми його якось мусимо перенести, пережити. Я завжди вам говорила і всім буду говорити, що все так не буде. Ми все ж таки дочекаємося, щоб та гнида від нас відстала. А зараз працювати до роботи. А ти, Натальцю, кавалерка, я вже все. А ти, Натальцю, вуха не, вуха не рости.
Та нароби мені бардаки, все як завжди.
Вот давай, а ще й рушники, кавалерка, їдуть. Взагалі дуже багато товару їде, тому що групу дивилася, є новинки, є поновлення в полоску. А тут, знаєте, таке, і не можемо ніяк зібратися докупи, але вже зібралися і до роботи взялися. Так що працюємо.
Все, давай, розкладай. Давай, давай, що, розкладай.
Що? Давай. Це що? Давай.
Та даю.